Чи бувало у тебе відчуття, що життя обійшлося з тобою надто жорстоко? Що ти робив усе правильно, залишався чесним, добрим, не відповідав злом, а у відповідь отримав біль, зраду і важку тишу. Люди, які діяли несправедливо, живуть спокійно, а ти залишаєшся з питанням, де справедливість? Такі моменти ламають навіть сильних. Серце стискається не тільки від болю, а й від безсилля. Ти ніби стоїш перед Богом і питаєш, чому ти мовчиш? Але Боже мовчання – це не байдужість. Це спосіб Його дії. Він бачить усе, навіть те, що приховане від інших. І коли здається, що зло перемагає, насправді воно лише готує місце для Божої справедливості. Сьогодні ти побачиш, що Божа відповідь не запізнюється. Ми пройдемо шлях від болю до довіри, від тривоги до миру. Ти відчуєш, як Бог відповідає на зло, тихо, але невідворотно. Кожна рана може стати початком твого зцілення. Нас привчили шукати знак, слово, підтвердження, і тому ми боїмося тиші. Та бувають моменти, коли небо мовчить, і саме тоді віра перестає бути емоцією і стає вибором. Згадай Писання, Іов волав, але відповідь не приходила. Йосип роками сидів у темниці без пояснень, Давид ховався у печерах, забутий усіма, навіть Ісус на хресті пережив момент покинутості. Але ніхто з них не був забутий. Мовчання стало місцем формування їхньої сили. Боже мовчання – це підготовка. Поки ти бачиш порожнечу, Він будує основу. Поки ти терпиш, Він складає докупи події, людей і обставини. Мовчання – духовний тренажер, який ламає гордість, забирає паніку та зміцнює довіру. Віра, що витримала тишу, вже ніколи не зламається. Пригадай Лазаря, Ісус міг прийти одразу, але прийшов тоді, коли всі думали, що вже пізно. І саме тоді сталося чудо. Бо його час досконалий. Якщо тобі сьогодні боляче від його мовчання, не тікай. Залишайся в цій тиші. Запитай себе, чого Бог хоче навчити мене зараз. Можливо, це урок довіри, можливо, терпіння, а можливо, саме тут Він готує тебе до більшого. Пам'ятай, відсутність звуку не означає відсутність роботи. Бог діє тихо, як коріння, що росте під землею. Ти не бачиш процесу, але він триває. Тиша – це прихований рух. Як пройти цей період? Не втікай у паніку, не шукай штучних знаків, не підмінюй віру шумом. Зроби три прості кроки. Перше – молися коротко, але щиро. Краще одне живе речення, ніж сотні формальних. Друге – веди щоденник тиші, три рядки щодня, про що прошу, за що дякую, у що продовжую вірити. Третє – спостерігай без ярликів. Не називай кожну затримку трагедією. Дивись, як обставини змінюються самі, коли в серці є спокій. І одного дня, коли тобі здаватиметься, що Бог запізнився, ти побачиш, він просто чекав, доки твоє серце буде готове почути не чому, а для чого. Бо тиша – це не пауза. Це Божий спосіб формувати твій характер.
Він мовчить не тому, що не чує, а тому, що готує. І коли настане його час, жодна сила не зупинить те, що визріло в цій тиші. Найбільший біль не тоді, коли тебе скривдили, а коли брехня виглядає переможцем, коли зло живе спокійно, а ти мовчиш і чекаєш, відчуваючи всередині крик: «Боже, чому ти мовчиш?» Але істина не поспішає. Вона зріє, як зерно, сховане у темряві. Ти не бачиш процесу, але він триває. Якщо витягнути насіння раніше часу, воно загине. Так само і правда. Бог не відкриває її відразу, бо дає кожному можливість проявити серце. Його мовчання – частина суду, який визріває поступово. Бо Писання говорить, немає нічого таємного, що не стало б явним. Євангелія від Луки, вісім, сімнадцять. Це не просто слова втіхи, це закон Божого порядку. Усе приховане рано чи пізно виходить на світло. Бог не дозволяє неправді жити довше, ніж потрібно. Він чекає, доки вона сама себе зруйнує. Пригадай Йосипа, зрадженого, приниженого, забутого у темниці. Здавалося, що все скінчено. Але Бог не втрутився одразу. Він дав подіям дозріти. І коли прийшов час, істина не просто відкрилася, вона підняла Йосипа до влади. Без років тиші він не зміг би витримати ту відповідальність, яку готував Бог. Так само і з тобою. Боже мовчання – це не мука, а час, коли істина визріває, а твоє серце стає здатним прийняти її без гніву. Бо правда, що входить у серце, повне образи, стає зброєю. А правда, що визріла у мирі, лікує. Ти не мусиш доводити свою правоту. Не потрібно виправдовуватись перед тими, хто не хоче чути. Писання каже: уповай на Господа і чини добро. Псалом тридцять шість, три. Твоє завдання – стояти чесно і твердо. Бог сам зробить так, що твоя справедливість засяє, як світло, як полудень. Псалом тридцять шість, шість. Правді не потрібна реклама. Вона росте в тиші, витримує час, і коли приходить момент, її бачать усі. Тобі навіть не доведеться щось пояснювати. Усе стане очевидним. Бог не забув. Він не запізнився. Він чекає, доки правда визріє до кінця. А коли вона визріє, її неможливо буде заперечити. Вона сама поставить усе на місце. Тож не поспішай, не намагайся пришвидшити те, що повинно визріти. Твоє мовчання зараз – не поразка, а довіра. І коли настане його час, правда вийде назовні тихо, без галасу, але незаперечно. І тоді ти зрозумієш, ця тиша була не покаранням, а дорогою до перемоги. Коли тебе зрадили або принизили, перша реакція – відповісти так само, показати біль.
Людська природа прагне рівноваги, тебе вдарили, і ти хочеш у відповідь. Але Божа справедливість працює інакше. Вона не будується на помсті, а на відновленні. Бог не хоче, щоб ти жив минулим болем. Він хоче, щоб ти став вільним. Помста здається солодкою тільки у мріях, але насправді залишає гіркоту і змушує триматися за зло. Коли ти відповідаєш тим самим, зло не зникає, воно лише змінює форму й іде далі. Ти стаєш його носієм. Але коли ти зупиняєш його, ти стаєш переможцем. У Писанні сказано: «Не местіться самі. Мені помста, і я відплачу». Послання до Римлян дванадцять дев'ятнадцять. Це не заклик до слабкості, а запрошення до свободи. Бо коли ти перестаєш носити у серці жагу помсти, ті, хто ранив тебе, більше не керують твоїми думками, настроєм і рішеннями. Помста прив'язує до минулого і змушує знову і знову повертатися у той самий біль. Тримати в руках вугілля, сподіваючись, що обпечеться інший, це самообман. Обпалюєшся лише ти. Бог пропонує інший шлях – довірити йому суд. Коли ти передаєш справедливість йому, тягар спадає з плечей, і починається справжнє зцілення. Пригадай Давида, Саул переслідував його без причини, бажаючи смерті. І ось одного дня Давид отримав шанс відплатити, Саул спав у печері беззахисний. Один удар, і помста здійснена. Але Давид відмовився. Він сказав: «Нехай Господь буде суддею між мною і тобою». Перша книга Самуїлова, двадцять чотири дванадцять. Давид міг довести свою силу, але обрав довіру, і Бог сам відновив його справедливість. Саул упав, а Давид став царем. Це не просто давня історія, це духовний закон. Той, хто віддає суд Богові, ніколи не залишається приниженим. Навпаки, Бог підносить його вище, ніж будь-яка людська помста. Помста – це спроба контролювати. Довіра Богові – це акт віри, вибір довірити його рішенню навіть тоді, коли ти не розумієш, як воно здійсниться. Коли ти кажеш: «Господи, я віддаю це тобі», це не поразка, а сила. Бо справжня сила не в ударі, а в стриманості. У Євангелії від Матвія п'ять сорок чотири Ісус сказав: «Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає». Це не порада для слабких, це стратегія свободи. Любити ворога не означає погоджуватися з його злом. Це означає не дозволяти злу змінити тебе. Як втриматися, коли боляче? Перше, зупини внутрішній діалог помсти. Якщо ловиш себе на думці, хай відчує те саме. Одразу заміни її короткою молитвою: «Господи, я віддаю це тобі». Друге, згадай, як Бог поводився з тобою. Скільки разів Він не відповів тобі за помилки, а дав шанс змінитися. Ти стаєш схожим на нього, коли прощаєш.
Третє. Зроби навмисно добрий крок. Не для кривдника, для себе. Благослови подумки замість прокляття. Це руйнує ланцюг зла. Пам'ятай, Божа справедливість не мстить, вона лікує. Вона не принижує ворога, вона піднімає тебе. І коли здається, що ти програв, бо не помстився, насправді ти переміг. Бо перемога – це не коли інший упав, а коли ти залишився чистим. І коли мине час, ти побачиш, Бог відновив усе краще, ніж ти міг уявити. Його рішення завжди точне, його справедливість завжди досконала. Божа справедливість не спізнюється, навчися чекати без страху. Ми хочемо, щоб Бог втручався одразу, коли нас принижують. Але Він не працює за людським календарем. Він бачить не подію, а шлях. Його час завжди точний, хоча нам здається запізнілим. Нетерплячість народжується зі страху, нам здається, що якщо не сьогодні, то вже ніколи. Але Бог діє інакше. Він не тільки змінює ситуацію, Він формує серце. Бо якщо дати перемогу надто рано, людина не витримає її ваги. Спочатку Бог зміцнює тебе, а вже потім дає відповідь. Писання говорить, ті, що на Господа надію складають, силу відновлять, піднімуть крила, немов орли. Ісаї сорок, тридцять один. Це не просто обіцянка, це принцип. Очікування в довірі приносить нову силу. Коли ти не ламаєш зачинені двері, Бог відкриває інші, більші. Нам здається, що його тиша – байдужість. Насправді, це стратегія. Бог не забув. Він збирає обставини, з'єднує людей, готує місце і час, як режисер готує сцену перед кульмінацією. І коли все готове, дія починається миттєво. Ти можеш чекати місяцями, а потім за один день усе зміниться. Пригадай Єсфір. Злий Аман мав указ знищити Божий народ, усе виглядало вирішеним. Але тієї ночі цар не зміг заснути і відкрив книгу пам'яті, де було записане ім'я Мардохея. Один рядок, прочитаний у потрібний момент, змінив історію. Того ж дня Аман загинув на шибениці, яку приготував сам. Так працює Божий час, не раніше, не пізніше, а саме тоді, коли правда визріла. Бог ніколи не спізнюється. Спізнюється наше розуміння. Ми бачимо один кадр, а він – увесь фільм. І навіть якщо ти стоїш у тіні, у його плані вже готується сцена світла. Як навчитися чекати без страху? Перше, перестань міряти Бога своїм темпом. Він діє не швидко і не повільно, а вчасно. Його пізно завжди краще за наше зараз. Тому, по-перше, довір його часові. По-друге, наповни серце довірою. Коли всередині живе страх, очікування стає мукою. Коли в серці є віра, очікування перетворюється на шлях, яким веде Бог.
По-третє, згадуй свідчення з минулого, ті моменти, коли ти вже був певен, що все втрачено, але Бог раптом розвертав ситуацію так, як ти навіть уявити не міг. Це найкращий доказ того, що він не змінюється. Очікування – це не бездіяльність. Це активна позиція довіри, як орел, що не махає крилами без потреби, а чекає вітру, який підніме його вище. Ти не марнуєш силу, ти накопичуєш її. Псалмоспівець каже: «Спинітеся й пізнайте, що я Бог». Псалом сорок п'ять, одинадцять. Це ключ до миру. Зупинись. Не поспішай карати, пояснювати, доводити. Просто дозволь Богові діяти. Бо тоді, коли ти перестаєш втручатися, його рука починає працювати. Є момент, коли здається, що справедливість запізнилася, але насправді вона вже наближається. І коли вона приходить, ти розумієш, чому потрібно було чекати. Увесь цей час Бог робив те, чого ти не бачив, готував тебе, очищав серце, змінював людей, будував шлях. Тож не молися про швидкість, молися про точність. Не про те, щоб Бог зробив одразу, а щоб зробив правильно. І тоді ти побачиш, його справедливість приходить не за нашим графіком, а в ідеальний момент. Коли здається, що все затягнулося, скажи собі: Бог не запізнився. Я просто ще не бачу фіналу. І продовжуй йти, бо кожен день очікування є частиною Божої роботи. Терпіння – це сила. Це здатність вистояти, коли здається, що межа вже пройдена. Є мить, коли молитви залишаються без відповіді, серце порожніє, і з'являється спокуса здатися. Але саме тоді Бог перевіряє не твої знання, а твою стійкість. Справжня віра – це не тільки вміння почати, а й здатність не зламатися посередині. Терпіння – не слабкість, а духовна сила, яка тримає тебе на шляху, коли емоції вже здалися. Це тиха внутрішня позиція: Господи, я залишаюся тут, навіть якщо нічого не бачу. Світ вважає терпіння слабкістю, але для Бога терпіння – доказ сили духу. У посланні Якова сказано: «Терпеливість же нехай має діло досконале, щоб ви були досконалі та повні, і щоб нічого вам не бракувало». Послання Якова один, чотири. Бог формує характер саме в очікуванні. Пригадай Йова, він втратив усе – сім'ю, майно, здоров'я. Друзі звинувачували, дружина казала: «Прокляни Бога та помри». Але Іов залишився стояти. Він не розумів причин, але тримав віру. І коли час випробування минув, Господь благословив його вдвічі більше, ніж раніше. Це не просто історія про відновлення, це урок про стійкість. Терпіння не нищить, воно шліфує. Коли ти стоїш у темряві, а Бог мовчить, саме тоді формується внутрішня міцність. Ти вчишся не вимагати, а довіряти, не тікати, а чекати. У ці моменти віра перестає бути теорією, вона стає диханням.
Ісус сказав: терпеливістю вашою здобудете душі свої. Євангелія від Луки, двадцять один, дев'ятнадцять. Це означає, що терпіння – це шлях до свободи душі. Така душа вже не раб страху, вона стоїть міцно, навіть коли шторм ламає все навколо. Як зберегти терпіння, коли боляче? По-перше, не плутай мовчання з відсутністю. Те, що Бог мовчить, не означає, що Він не діє. Тиша – його майстерня. По-друге, зміни фокус, не чому це, а для чого це. Це не покарання, це підготовка. Бог готує тебе до чогось, що потребує саме цієї витривалості. По-третє, пам'ятай, біль має межу. Ніч не триває вічно. Коли здається, що ти на краю, насправді ти ближче до прориву, ніж будь-коли. Дуже часто саме в ту мить, коли людина хоче здатися, Бог уже стоїть за крок до відповіді. Пригадай Авраама, Бог пообіцяв йому сина, але він чекав двадцять п'ять років. Кожен день здавався однаковим, але Боже Слово вже працювало, і одного дня, на вигляд звичайного, обітниця стала реальністю. І все ж у призначений Богом момент Сара народила, не раніше і не пізніше. І цей день став доказом того, що терпіння ніколи не буває марним. Терпіння – це духовний м'яз, якщо його не тренувати, він слабне, якщо триматися, він зростає. Кожен день витримки додає внутрішньої сили, яку не купити словами. Тож коли тобі здається, що все завмерло, не поспішай із висновками. Можливо, Бог просто добудовує щось важливе за лаштунками. І коли його робота завершиться, ти побачиш, очікування було не втраченим часом, а будівництвом твоєї стійкості. Скажи в серці: Господи, я не тікаю. Я залишаюся навіть тоді, коли важко, бо саме ті, хто залишаються, бачать твою славу. Є моменти, коли здається, що зло перемогло остаточно. Ті, хто зрадили, живуть спокійно. Ті, хто зламали інших, отримують похвалу. Ті, хто обманув, збагачуються. І серце кричить: Боже, як це можливо? Але тут діє парадоксальний закон Божого світу: зло завжди нищить себе саме. Бог не просто карає його, він дозволяє йому впасти у власну пастку. Писання каже, хто копає яму, сам у неї впаде, а хто котить камінь, на того він повернеться. Приповісті двадцять шість, двадцять сім. Цей закон діє безпомилково. Людина може приховати наміри, але не скасує духовний порядок, що людина сіє, те й пожне. Навіть якщо між сівбою і жнивами проходить час, жнива все одно прийдуть. Згадай Амана й Мардохея, Аман, збудував шибеницю для праведного, і того ж дня загинув на ній сам. Це не випадковість, це прояв Божої справедливості. Бог не поспішає, але діє з абсолютною точністю. Коли зло визріває, воно спалює себе власним полум'ям. Подумай, скільки разів у твоєму житті правда виходила назовні без твоїх зусиль, як ті, хто шкодив, зрештою потрапляли у власні тенета. Це не збіг, це Бог нагадував, я керую процесом.
Йому не потрібно знищувати ворога, він просто дозволяє його власним діям стати судом. Іноді тобі здається, що ти програв, але Бог здатен використати навіть несправедливість, щоб підняти тебе. Згадай Йосипа, його продали, принизили, кинули у в'язницю, а потім саме ці події привели його до влади в Єгипті. Зло, яке мало його зламати, стало сходами до покликання. Бог не просто переміг зло, він включив його у свій план. Писання каже, тим, хто любить Бога, усе співдіє на добре. Римлян вісім, двадцять вісім. Зверни увагу, усе, навіть те, що виглядало злом, навіть біль і зрада. Бог здатен використати найтемніші моменти як матеріал для твого зростання. Він не просто спостерігає за злом, він скеровує його наслідки так, щоб воно само стало інструментом добра. І тоді ті, хто хотів принизити тебе, стають свідками твого піднесення, не через твою помсту, а через Божу руку. Як вистояти, коли зло ще зверху? Перше, не бери на себе роль судді. Бог не потребує помічників у справедливості. Друге, спостерігай і не озлоблюйся, чим довше зло росте, тим голосніше воно впаде. Третє, тримай серце чистим. Ти не можеш зупинити чужу неправду, але можеш не дати їй зруйнувати тебе. У Псальмі тридцять сім сказано: не гнівайся через злочинців і не заздри тим, хто чинить беззаконня, бо вони швидко зів'януть, як трава. Псалом тридцять сім, один, два. Бог не залишає зло без відповіді, він чекає моменту, коли все стане очевидним. Його ціль – не зруйнувати когось, а показати, що його правда працює бездоганно. Коли здається, що темрява перемагає, пам'ятай, це лише останній спалах перед світанком. Зло завжди згорає у власному вогні, і коли воно впаде, на його місці проросте те, що Бог давно приготував для тебе. Скажи в серці: Господи, я не мщу. Я довіряю Тобі. І тоді ти побачиш, як тиша перетвориться на свідчення. Бо там, де зло хотіло лишити попіл, Бог створює ґрунт для нового життя. Є день, коли Бог виходить на сцену, і все стає на свої місця. Люди дивуються, як це сталося, а ти розумієш, настав Божий час. І все, що боліло, раптом набуває сенсу. Божа справедливість не схожа на людський вирок. Вона не мститься, вона лікує. Вона не знищує ворога, вона зцілює твоє серце. Коли Бог втручається, Він не лише вирівнює ситуацію, Він повертає гідність, мир і віру, які ти втратив у боротьбі. Писання каже, бо Господь любить суд і не покидає побожних своїх. Вони будуть навіки збережені. Псалом тридцять шість, двадцять вісім. Це не просто слова, це гарантія. Якщо ти стояв твердо, не відповів злом на зло, довірив йому суд, він не забуде. Його справедливість може йти повільно, але коли вона приходить, вона приходить повністю.
Божа перемога не завжди виглядає як тріумф. Часто вона проявляється в тому, що ти вже не злися. У тому, що серце заспокоїлося. У тому, що ти дивишся на минуле без болю. Це і є справжня перемога, коли зло більше не має влади над тобою. Згадай Йосипа, який сказав братам: «Ви замислили проти мене зло, але Бог обернув це на добро». Буття п'ятдесят, двадцять. Він не шукав помсти, він зрозумів, Бог використав навіть злочин, щоб виконати свій план. І саме це зробило його вільним. Справжня свобода приходить не тоді, коли ворог покараний, а тоді, коли ти більше не хочеш, щоб він страждав. Бо твоє серце вже не в темряві. Божа справедливість завжди приходить у тиші. Їй не потрібні суди, камери й свідки, вона просто звершується. Той, хто сміявся, замовкає. Той, хто плакав, починає усміхатися. І весь світ бачить, Бог діє. Писання каже: віддай свою дорогу Господові, надійся на нього, і він учинить, і виведе немов світло справедливість твою, і правоту твою, немов полудень. Псалом тридцять сім, п'ять, шість. Це означає, не треба боротися за сцену. Просто довірся йому, і Бог сам піднесе твою правду так, що навіть ті, хто сумнівався, визнають істину. День Божої справедливості завжди приходить. І коли він настане, ти скажеш: варто було чекати. Варто було мовчати. Варто було довіряти. Бог не просто повертає втрачене, Він дає більше. Те, що ти втратив у боротьбі, Він повертає у мирі. І цей мир – найбільша нагорода, бо ніхто не може його відібрати. Тож якщо ти зараз чекаєш, не зупиняйся. Якщо болить, не здавайся. Якщо ніч здається безкінечною, пам'ятай, світанок завжди ближчий, ніж здається. Божа справедливість іде не дорогою крику, а стежкою тиші. Але вона приходить завжди. Закрий очі і скажи в серці: Господи, я довіряю Тобі свій біль, свою правду й свій час. Я чекаю не своєї перемоги, а Твоєї. І тоді Бог зробить більше, ніж ти міг просити, бо його перемоги завжди тихі, але вічні. Ти пройшов шлях болю, очікування, мовчання й віри. Ти бачив, як зло намагалося перемогти, як несправедливість глушила голос правди. Але тепер ти знаєш головне: Бог ніколи не мовчить дарма. Кожна пауза – частина його плану. Кожна рана – місце, де проростає сила. Божа справедливість не завжди гучна, але завжди безпомилкова. Вона приходить тоді, коли серце вже готове не мстити, а дякувати. Згадай Ісуса перед тими, хто його судив. Він міг знищити ворогів словом, але мовчав, бо його сила була в любові. І саме ця любов перемогла смерть. Ось у цьому і сенс: справжня перемога завжди тиха, але вона вічна. Якщо це слово торкнулося твого серця, не залишай його в собі. Поділися ним. Можливо, хтось поруч переживає ту ж темряву, і саме твоє свідчення стане для нього світлом.
І якщо ти теж чекаєш Божої справедливості, напиши в коментарях як акт віри: «Я довіряю Божому часу». Підтримай це послання. Постав вподобайку, підпишись, поділися. Кожне слово, кожен лайк, кожен репост – це насіння добра, яке обов'язково проросте. Нехай Господь благословить тебе, наповнить серце спокоєм і покаже свою справедливість у твоєму житті. Пам'ятай, навіть коли світ несправедливий, Бог завжди діє, і його дія завжди веде до добра. Слава Богу за все!